В Україні триває незалежне оцінювання. Абітурієнти уже склали три іспити з хімії, російської мови та географії. Загалом тестування триватиме з п'ятнадцятого травня і до сьомого червня. На нього зареєструвалось майже триста тридцять тисяч випускників у всій Україні. Серед них вісімнадцять тисяч львівських абітурієнтів. Аби цьогорічна кампанія З Н О минула успішно, освітяни готувалися до неї ще з грудня. Відбулися корективи і у зв'язку з проведенням Єврочемпіонату. Як готувалися випускники та як пройшли перші іспити, знає Ірина Гоць.
Ані мобільних, ані шпаргалок. У руках лише сертифікати, паспорт та запрошення. На годиннику ще нема десятої, а біля дев'яносто дев'ятої школи уже ніде яблуку впасти. Абітурієнти, їх батьки та друзі – усі разом чекають початку зовнішнього незалежного оцінювання. Цього дня вони здають хімію.
Я вже не перший раз просто здаю, вже навчаюся, тому мені вже якось привично. І спокійно, знаю, впевнено, <laughs> що знаю, то знаю. Е, навчаюсь на першому курсі в політехнічному тут у Львові, але ну, так як спеціальність мені не дуже подобається, думаю, ще раз поступати. Хотіла б в Київ там, наприклад.
Я хочу вступити в медінститут, бути справжнім лікарем. Я думаю, що кожен лікар повинен знати е, хоча б основи хімії і потрібно здати цей предмет, думаю, на високий бал. Я хочу навчатися або у Львові, або в Тернопільському медінституті. Думаю, це престижна робота.
Випускники зізнаються, готувалися довго. Хтось рік, а хтось і два. Одні вчилися самі, інші з допомогою репетиторів.
Просто останнім часом собі повторила і думаю, що здам добре.
Ну, а готувався. Де як готувався? Все, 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 що було, все, що мали в школі, то і вдома читав, писав. Все.
Володя теж планує стати лікарем. Пояснює, хімію штурмував у школі. Напередодні все ще раз повторював вдома. Впевнений, зараз хвилюватися уже не варто.
Ну, якщо буду хвилюватися, напартачу, що ж хвилюватися? Кожен свій організм по-своєму. Кожного валер'янка заспокоює, якоюсь плитка шоколаду, ну, може, дві. По-всякому.
Поки абітурієнти чекають початку тестування, на вулиці хвилюються батьки. У пані Наталії хімію здає син. У його силах та знаннях вона впевнена. Каже, він не переживає, а її емоцій сьогодні вистачає на двох. Щоправда, системою незалежного оцінювання жінка задоволена.
Я вважаю, що тільки зовнішнє оцінювання дає можливість здібним дітям Поступати туди, де вони хочуть, а саме на державне. Якщо дитина дійсно є здібна, якщо вона навчалася протягом всіх років, то вона має можливість поступити сама самостійно на державне навчання. Син, може, і не хвилюється, тому що він впевнений. Я, я надіюся, що він е, свої здібності і свої всі можливості е, сьогодні реалізує і все йому вдасться. А я, напевно, хвилююся, як всі хвилюються батьки, які тут є.
Експерти резюмують, цього року абітурієнти поінформовані краще, ніж у минулі роки. Явка на першому екзамені з хімії склала дев'яносто чотири відсотки, а це найвищий показник по всій Україні. Випускники не забули і про список необхідних предметів, і про те, що з собою брати не можна. Спостерігачі зафіксували лише два порушення. Один раз абітурієнт використав мобільний телефон, а біля парти іншого знайшли шпаргалку.
Перед початком роботи говорять всім, на стіл для особистих речей покласти всі зайві речі. От тоді треба все класти. І коли учасник виходить в туалетну кімнату, в медичну кімнату, він не має права мати при собі мобільний телефон. От тоді працівник Державної служби охорони з металошукачем має право підійти і провести. І якщо металошукач запищить, і в кишені буде мобільний телефон, такий учасник буде вилучений.
А от для тих, хто якогось іспиту не здав, буде оголошена додаткова сесія. Вона відбуватиметься з вісімнадцятого по двадцять друге червня. Проте причина, за якою абітурієнт пропустив основне тестування, повинна бути вкрай поважною. Оголошення результатів З Н О з усіх предметів відбудеться до першого липня. Тож уже наступного дня абітурієнти зможуть подавати заяви до вищих навчальних закладів. У разі виникнення сумнівів щодо результатів оцінювання, кожен учасник тестування зможе подати апеляцію. Ірина Гоц, Павло Замрій. Про тиждень.